Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні в нас буде святкова листівка. Я впевнена, що і в другому, і в третьому, і в четвертому класі у вас перед Різдвом, перед Новим роком буде такий урок, де треба буде намалювати святкову або новорічну листівку. Я пропоную вам один з таких креативних варіантів, як її можна зробити швидко і просто лише за допомогою кольорового паперу. Я буду використовувати чорний папір, я вже відрізала половину, це був звичайний аркуш, такий як в альбомі. Я відрізала половину, ви можете попросити батьків вам допомогти відрізати. І буду малювати. Я можу малювати білим олівцем, у мене їх багато і вони є у вас у всіх в наборах з кольоровими олівцями. Ви можете малювати маркерами, є білі, сріблясті. Ну, наприклад, ось білий, такий сріблястий, золотий. Інші є бренди, в яких теж є такі матеріали. Але я буду використовувати сьогодні, певно, сріблястий маркер, чорний папір. І будемо малювати таку листівочку з кулькою. Декоративна кулька новорічна. Щоб її легко намалювати і виглядало це охайно на нашій листівці, я пропоную використовувати якийсь кружечок. Ну, у мене є ось така кришечка. У вас є, це може бути скляночка, чашечка, якась інша кришечка або щось схоже круглої форми. Ми її не будемо обводити дуже сильно, але розташуємо її по центру, візьмемо олівець, так натиснемо і такі маленькі зробимо рисочки навколо, які нам допоможуть в побудові нашої кульки. Ми зробили, у нас вже є, бачите, ви бачите це коло, воно рівне, тому наша кулька буде рівна. А нам не потрібен весь край, щоб він був повністю намальований, бо ідея нашої листівки в іншому. Ми можемо одразу з вами, хто працює простим олівцем, ось таким білим, ними продовжуйте, а я буду одразу малювати фломастером і вже буде такий готовий святковий вид. Дивіться, У нас є ось це коло, а верхівка нашої кульки – це таке видовжене якби півколо. Ми можемо його одразу, ось у нас є центр десь ось тут. І по центру кульки буде ось ця частина. Давайте її намалюємо. І ось тут буде на такому бантику висіти наша кулька. Ось так. А це кулечка пішла. І ось тут ми вже починаємо нашу цікаву роботу. Дивіться. У нас, так як в нас не буде такого жорсткого краю цієї кульки, в нас буде орнамент. Орнамент – це такі маленькі фігурки, різні квіточки, лінії, зігзаги, там різні точечки, які допоможуть нам сформувати, заповнити цей простір. Але у нас є ключове, це, наприклад, декілька ліній. Ось ми центральну лінію одразу намалюємо. Дивіться, я з-під цієї частини проведу ось такий спіраль таку. Одну і іншу. І в цей бік. Це така ключовий елемент нашої кульки. Він основний, а далі вже будуть менші. Дивіться, ми це намалювали. Тепер із середини ми випустимо таку лінію і намалюємо таку квітку, наприклад. Далі у нас, бачите, є ось кулька ж тут іде, то ми маємо тут і працювати. От ми ведемо таку одну лінію. І вона так в бік пішла. Ще одну лінію. І вона в бік пішла. І такий завиток зробимо. І тут ми можемо зробити листочки. Можемо далі ось тут великий листочок намалювати. І тут ще один. Далі ми можемо зробити, дивіться, ось такі три штучки. Тепер ми можемо, не відходячи від нашої лінії, зробити такий зигзаг.
І якби така квітка. По суті, ми можемо наповнювати тут, як нам тільки хочеться, за нашим бажанням. Немає ніяких правил. Ми можемо додавати точечки, ми можемо додавати рисочки. Ви можете увімкнути свою фантазію і додати щось своє абсолютно. Але воно має бути в межах цього кола. Я намалюю тут три ромбика таких. Це такі квіточки в мене звисають. Тут точечку поставлю. Бачите, вже вимальовується, ми вже з вами заповнюємо простір. У нас можуть бути різні точки, вони теж заповнюють простір. Чим більше ви наробите різних таких елементів, більш багатшою буде ваша листівочка. Ви можете випускати такі вусики з цієї квітки, але вони мають не виходити за межі. Можемо випустити ось таку лінію і додати, і зробити ще такі кола по частинках ось тут. Далі можемо випустити якийсь завиток. Тепер в цей бік, дивіться, ми можемо почати з такого завитка по лінії нашого кола. І вже його тут сформувати в якісь орнаменти маленькі. Випустити звідси якийсь бутончик. Ще маленькі завиточки додати. Не забуваємо про точечки. Точечки в нас теж є ілюстративною частинкою. Звідси можуть піти ось такі гілочки.
Далі ми можемо випустити ще якісь ось такі схожі на цей, забула, як ця рослина називається, на кріп. Ось. І не забуваємо про завитки, які можемо робити з точечок. Випускаємо ще якісь об'ємні листочки з серединкою. Якщо нам чогось тут не вистачає, ми можемо це все додавати. Чим більше у вас буде деталей всередині кульки, тим набагато краще. Можемо збільшувати, зменшувати декор по розміру. Так. Ось така, бачите, вийшла вже кулька, а тут ми можемо з вами її підписати, як хто хоче. Матусі, з Різдвом, з Новим роком, щастя в Новому році, хто як бажає. Але в цілому листівка буде виглядати так. Дуже проста і лаконічна. Наприклад, отут ми можемо написати з Різдвом. Хто не хоче писати, можете її просто так залишити і з цього боку тільки підписати вже саме побажання. Але листівка буде у вас ось така. Для того, щоб її різноманітнити, ви можете сюди додати ще кольори, взяти якийсь відтінок і ось тут попрацювати кольором ще всередині. Трошки додати такого святкового відтінку, начебто, залишаючи ваш білий недоторканим таким.
Можна зробити кольоровий перехід, наприклад, з рожевого, потім жовтенький, потім зелений, потім блакитний, і буде такий у вас градієнт. Теж цікаво. Так. Потім якийсь відтінок зеленого давайте візьмемо. Або ні, давайте краще блакитний. І трошки ще фіолетового ось тут з цього боку. Ось така листівочка у вас вийшла, дивіться, як вона виглядає ближче. Мені здається, що це дуже така простенька, і при допомозі дорослих вона вийде абсолютно в кожного. Бо тут лише ваша фантазія і лінії, які ви нанесете, вони можуть бути абсолютно різними. А на сьогодні це все. Дякую вам за перегляд і чекатиму на вас на наступних уроках. До речі, пишіть мені в коментарях, які ще уроки у вас ви б хотіли зробити на каналі, які теми у вас в школі задають. І хто хоче допомагати каналу, можете ставати спонсорами, там є кнопочка «Спонсорувати». Підписуйтесь та коментуйте і чекаю на вас на наступних уроках. А на сьогодні все. Па-па!